Доброго дня, шановні слухачі і <laughs> глядачі. Сьогодні з вами я, Віктор Залюбовський, заступник начальника регіонального сервісного центру МВС в Рівненській області, і поговоримо ми сьогодні з вами про таке, а зокрема про електронний кабінет водія та всі його доступні сервіси на сьогоднішній день, а також всі зручності і переваги роботи з цим електронним кабінетом. Отже, все більше сервісних послуг МВС можна знайти на електронному кабінеті водія головного сервісного центру. Що пропонує на сьогоднішній день нам цей електронний кабінет? Які послуги? Ну, перший із сервісів – це картка водія. Відображає міжнародне та національне посвідчення водія, а також які категорії у вас є. Зокрема, це можуть перевірити не тільки <clears throat> власники того посвідчення, тому що вони мають його перед собою, а також пересвідчитись, ці всі категорії відкриті. Бо, можливо, бували такі випадки, що система, це електронна система, вона дає збої, якісь категорії, можливо, не відображаються, і при поданні документів роботодавцю він також, про це я хочу сказати, може перевірити таке посвідчення. Єдине, що може він перевірити саме посвідчення водія за номером серією і які категорії в цьому посвідченні відкриті. Тому що потім не було ніяких, скажімо, сюрпризів, що одна, що інша сторона, що власник посвідчення водія, що особа, яка бере такого водія на роботу, можуть перевірити це посвідчення водія і подивитися, які саме категорії відкриті за даним номером і серією посвідчення водія у власника цього посвідчення водія. Автопарк відображає відомості про транспортні засоби, відмітки про страховий поліс і так далі. Штрафи. Відображає про штрафи, які актуальні штрафи, які не сплачені постанови на даний момент. Як на мене, дуже зручно. До речі, є в інших соціальних мережах, таких як Telegram, тощо, штрафи, інформація про штрафи, про актуальні постанови водія. Але в цьому випадку не всі користуються такими штрафами, і штрафи саме на сайті Міністерства внутрішніх справ, оскільки ми співпрацюємо з Національною поліцією і Національна поліція МВС – це є тримачі цієї бази стосовно постанов. Тому ми хочемо і ми маємо можливість мати найактуальнішу інформацію, тобто найдостовірнішу щодо штрафів, які постанов, які сплачені, які не виконані чи не виконані. Але ви знаєте, що зайшовши в кабінет водія і побачивши, які у вас є штрафи, якщо ви, ну, зокрема, що стосується Наприклад, сплати штрафів на протязі 2 тижнів – це камер фотофіксації. Якщо ви попалися на камеру контролю швидкості і не помітили це, потім ви можете зайти подивитися актуальний штраф. Якщо ви сплатите його протягом 2 тижнів, то ви можете заплатити відповідно половину суми. Далі йде сума, а далі, якщо ви навіть перевищили ті терміни, сума взагалі подвоюється. Ну, як для мене, слідкувати в електронному кабінеті водія за штрафами, актуальними постановами досить таки зручно, не звертаючись, не чекаючи до того, коли вам надійде постанова на паперовому носії поштою з листоношею. Послуга відновлення та обміну посвідчення водія. В електронному кабінеті надається послуга обміну посвідчення водія при його неналежному стані, також при закінченні його терміну, це 2 роки, якщо це посвідчення водія було отримане вперше. А також послуга при відновленні посвідчення водія у разі його втрати. Заходите в електронний кабінет водія, ви авторизуєтесь, проходите всі необхідні процедури, скануєте, якщо за потреби, там саме посвідчення водія, відсилаєте його до сервісного центру. Відповідні фахівці в сервісному центрі обробляють те посвідчення водія, підтверджують. У разі підтвердження ви здійснюєте проплату. Проплату можна здійснювати з допомогою Banking ID, от, які у вас є в телефоні. Ви <clears throat> чи на комп'ютері авторизуєтесь, сплачуєте і чекаєте на повідомлення про те, що посвідчення водія ваше готове, і ви можете забрати його відповідно в сервісному центрі, куди ви робили замовлення при оформленні такої заявки. Однозначно хочу зазначити, що ви можете замовити, на сьогоднішній день є таке послуга, як електронне посвідчення водія, електронне свідоцтво. Це в такому випадку за саме бланк посвідчення водія ви не сплачуєте. Електронне свідоцтво і електронне посвідчення водія існують лише в електронному вигляді і їм присвоюється унікальний електронний номер. Ну, наприклад, якщо ви маєте, термін у вас закінчився, ви фізично не можете чи не маєте змоги, наприклад, підійти до сервісного центру. У вас є застосунок Дія, ви можете таке посвідчення водія, термін якого закінчився, замовити собі електронне, не маючи при цьому фізичного посвідчення водія, фізичного бланку. Можете в застосунку Дія показувати це саме електронне посвідчення водія у разі його необхідності такої при надання його, тобто поліцейським чи будь-яким іншим компетентним органам, які мають право на перегляд таких документів. Але у разі, якщо ви хочете потім отримати фізичне посвідчення водія на фізичному бланку, ви можете його також замовити і отримати потім або звернутися безпосередньо до сервісного центру, або замовити фізичному бланку посвідчення водія і звернутися до сервісного центру, його відповідно отримати. Таке посвідчення водія коштує 254 гривні плюс банківський збір. Можна ще замовити посвідчення водія з доставкою Укрпоштою. Тобто ви замовляєте, проходите всі ті самі процедури, тільки ви зауважите, що ви хочете отримати посвідчення водія Укрпоштою. Послуга складає плюс 294 за послуги Укрпошти. Але у цьому випадку я хочу зауважити, що такі замовлення при отриманні посвідчення водія Укрпоштою обробляються лише 5 сервісними центрами України, які розташовані в Києві, Київській області, місті Львів, місто Одеса, місто Дніпро. Але в цьому разі, якщо ви не зможете його отримати Укрпоштою з якихось причин, і воно повернеться назад, то ви його не зможете отримати в будь-якому сервісному центрі, найближчому України. Ви зможете отримати саме в тих сервісних центрах, де найближче ви замовляли таку послугу. Якщо це буде з Рівненського регіону, то швидше всього це буде у Львові. Тому зважайте на це і при замовленні посвідчення водія Укрпоштою будьте уважні, де буде знаходитись ваше посвідчення водія, у разі, якщо ви його не отримаєте поштою, а фізично схочете отримати все-таки в тому сервісному центрі. То я думаю, що це буде більш дороговартісне посвідчення водія, чим звичайно. Зазначено, що обміняти чи відновити посвідчення водія також можна і за допомогою застосунку Дія. Така послуга діє наразі зараз паралельно у застосунку Дія. Окрім інших послуг обміну посвідчення водія в електронному кабінеті водія ще можна призначити належного користувача. Що це таке? Попередньо ми раніше з вами говорили, це призначити людину, яка буде керувати належним вам транспортним засобом. Що це означає? У вас є транспортний засіб, ви даєте його в користування іншій особі, фізичній чи юридичній. Будь то по договору оренди, чи так по домовленості просто віддаєте йому свідоцтво про реєстрацію та інші документи, і він керує вашим транспортним засобом певний період.
Але коли він керує вашим транспортним засобом, відповідно, він несе за нього яку там відповідальність і перевищуючи чи порушуючи правила дорожнього руху, чи перевищуючи їх на відповідних дорогах і автомагістралях, відповідно, штрафи будуть приходити на ваше ім'я і сплачувати будете особисто ви. А якщо вони не будуть втрачені, то вірніше сплачені в відповідний термін належний, то на ваше майно виконавчої служби буде накладено арешт. Відповідно, ви далі не зможете виїхати за кордон, користуватися іншими якимись питаннями, продати чи придбати майно, тому що на ваше все майно буде накладено арешт. Тому з цією метою ви можете призначити належного користувача транспортного засобу. Відповідно, зайти в електронний кабінет водія, зареєструватись в ньому, пройти всі необхідні процедури, авторизуватись, призначити належного користувача тій людині, якій ви хочете це все дати, це на місяць, на три, на півроку, на рік, або вказати власну дату, там є, в принципі, фіксовані терміни, або вказати свій термін, на який ви хочете віддати. Потім авторизуєтесь, і у вас на телефоні є QR-код. Відповідно, інша особа заходить в електронний кабінет водія, вона авторизується, направивши свій телефон на ваш QR-код, бо, відповідно, та особа, якій ви передаєте транспортний засіб, ключі від нього, свідоцтво про реєстрацію, він авторизується і, відповідно, стає користувачем, належним користувачем вашого транспортного засобу. Тобто, якщо любий адмінпрактик служби поліції, патрульної поліції зайде потім на відповідну базу НАІС і подивиться, що на даний момент транспортним засобом керує належний користувач, призначена певна особа, відповідно, штрафи тоді будуть йти не на вас, а на ту особу, яка призначена належним користувачем. Хочу ще зазначити, що одночасно може бути тільки один належний користувач, кілька користувачів не може. Перед тим, як призначити іншого користувача, попередньо ви мусите видалити і, відповідно, лише потім призначити іншого належного користувача транспортним засобом. Не менш популярною є на даний момент послуга така в електронному кабінеті водія, як продовження проплати за зберігання номерних знаків. Є в нас в сервісних центрах така послуга, якщо ви перестроїте транспортний засіб на іншу особу, а у вас є номерні знаки, чи то з цифр, які є платна комбінація, тобто 3 нулі 1, або 1000, або 4 однакових цифри, або навіть номерні знаки, які у вас певна комбінація цифр, ну, наприклад, 32, 44, які вам, чи 47, яка вам чимось цінна, ви її кладете на зберігання. На сьогоднішній день зберігання <clears throat> з податком на додаткову вартість становить 10 гривень 80 копійок за добу.
І для того, щоб не звертатись до сервісного центру безпосередньо, якщо ви, наприклад, поклали на зберігання на 10 діб і думали, що за цей час ви придбаєте інший транспортний засіб і зможете перереєструвати його, але з якихось причин вам це не вдалося, причини можуть бути відповідно різні, і ви захотіли продовжити його ще на 5 чи на 10 діб зберігання номерних знаків на транспортний засіб, тому ви можете, не звертаючись до сервісного центру безпосередньо, зайти так само в електронний кабінет, авторизуватись, вибрати центр, в якому ви поклали на зберігання номерні знаки, здійснити всі необхідні процедури, проплатити за допомогою Booking ID і такі знаки продовжити відповідно автоматично зберігання, термін зберігання своїх номерних знаків. Хочу зауважити, що коли термін зберігання номерних знаків спливає, то такі номерні знаки вважаються, що вони не проплачені, і вони, незалежно від того, чи це платна комбінація знаків, чи будь-що, такі знаки відповідно знищуються. І потім їх треба буде вам замовляти повторно. Тому зважайте на це. Єдине, що зараз в умовах воєнного стану термін припинення терміну адміністративних послуг продовжується. Тому якщо з деяких певних причин ви не змогли це зробити, то ще в період військового стану так проплата ще продовжується. Але все одно прошу з такими проплатами не зволікати. Планується також, зараз йде в розробці тестування в електронному кабінеті водія. Це замовлення індивідуальних номерних знаків, це тобто знаки на кшталт Котел, Василь, Петро, назва фірми, якісь там логотипи, але не менше трьох знаків має бути замовлено відповідно до 8, але не більше 8. Скоро такі макети можна так само буде замовляти через електронний кабінет водія, відповідно проплати, виготовлення їх і просто забирати фізично чи замовляти, щоб вони прийшли так само Укрпоштою вам і були доставлені безпосередньо до вас. І в планах в електронному кабінеті також отримання свідоцтва про реєстрацію і оформлення договорів купівлі продажу транспортних засобів онлайн. Тобто я вирішив продати автомобіль, маю покупця. Ми можемо, не відвідувачи сервісний центр, зможемо в подальшому При тій умові, що кожен з нас має відповідно електронний цифровий підпис, тому що договір купівлі-продажу буде посвідчуватись з допомогою електронного цифрового підпису, продати автомобіль. Єдине, що зараз є, автоматизується процедура, це перевірки транспортних засобів по всіх відповідних базах. Ну, для того, щоб не було продромах в державних реєстрах обтяжень рухомого майна, по арештах, по угонах, щоб автоматично цей транспортний засіб перевірявся по всіх відповідних базах, щоб потім наступний власник, який придбає транспортний засіб, не мав ніяких проблем з транспортним цим засобом, якщо в нього будуть якісь, ну, які можуть виникнути в принципі в процесі. Єдине, що хочу зауважити, перед тим, як здійснити такий продаж автомобіля, вам все одно необхідно буде фізично звернутися з транспортним засобом до експерта, отримати акт, це продавцю мається на увазі, отримати акт огляду експерта відповідний, який буде дійсний на протязі 10 діб. І протягом 10 діб здійснити, вже не відвідуючи сервісного центру, здійснити продаж такого транспортного засобу, підписався електронний договір купівлі-продажу, ну і можна навіть отримати електронне свідоцтво. А потім з цим електронним свідоцтвом новий власник прийде і обміняє його просто на фізичне, якщо така потреба в нього буде. Наразі в мене все. Дякую всім за увагу. На все добре.